Слава Україні! Я Валентин. І сьогодні хотів би розповісти вам, як розпочати грати в гру DAYZ. Для початку заходимо в Steam і шукаємо її там. І, як знайшли, рекомендую вам звернути увагу на ціну. Ціна без знижок доволі таки дорога. Тому рекомендую дочекатися знижки і придбати її уже тоді, коли вона буде чуть дешевша. Також не обов'язково придбати ді ел сі-шки до неї. ді ел сі-шки — це доповнення до індивідуальних ігор на індивідуальних серверах. Тут їх можете ви прочитати в оп-, описі до них, но в двох словах то, в принципі, будинки. Розбудова і будівництво в грі. Точніше, хотів би поправитися, не в індивідуальних, як в плані того, що особистих серверах, а в плані тому, де є сама суть будівництва, де використовується будівництво. Типу пі ві і, пі ві пі, де потрібно розвивати свою базу, де потрібно мати своїх там союзників, щоб ця база була. Ну, ось такого типу. І після того, як ви придбали цю гру і установили її собі на комп'ютер, є ще такий цікавий нюанс, як сервера в грі. Саме, е, поділ серверів на різноманітні жанри. Є сервера в стилі пі ві і. Типу ви бігаєте, вбиваєте зомбаків, тварин і намагаєтесь, в принципі, вижити. Є сервера по типу пі ві пі. То же саме, що і пі ві і, но ви стріляєтеся з другими гравцями. Є сервера типу пабг. Я не знаю, як воно називається, в, ну, жанр тому, щоб чим побільше залутатися, чим пошвидше вбити. Також ділиться сервера на хард, там, виживання, на просто виживання, на лайт виживання. Ділиться на сервера на е, рі-, різні жанри, підтексти. Ну, типу, можна додати купу монстрів і ви ходите їх там катаною рубаєте. Є дуже різноманітний вибір серверів. Як по мені, для мене особисто більше подобається жанр рольової гри. Мені подобається, де багато людей спілкуються між собою, а не банально тупо ходять і рубають один одного. Наразі я граю саме на такому проєкті, де потрібно відігрувати роль, а саме роль сталкера. Так, є різноманітні сервера в грі, а саме модифікація DAYZ під Stalker і особливо під ер пе Stalker — це круто. Тут буде маленька реклама, але я не пожалію і порекомендую цей сервер під назвою STALKER Ukrainian Project і розповім, як потрапити на цей сервер. І заодно розповім, як потрапити на будь-який сервер легко, швидко і доступно. Є два способи потрапити на сервера в DAYZ. Перший спосіб — це через сам Steam і завантаження м-, усіх модів сервера. А другий спосіб — це через лаунчер. І як по мені, це набагато швидше і легше. І зараз я розповім вам чому і як завантажити цей самий лаунчер, як саме через нього шукати сервера і як саме завантажувати модифікації. Вписуєте в пошуку DZSALauncher Я залишу назву в описі і також покажу на відосику, як його знайти. Він дуже швидко завантажується і дуже швидко встановлюється. Після того, як ви його встановили, в пошуку пишете назву сервера, який вас цікавить. Також перевіряєте в налаштуваннях, чи вірно вказаний маршрут, куди потрібно завантажувати модифікації. Нажимаєте Play, і воно вам висвічується, що потрібно для такого сервера такі-то, такі-то модифікації, чи ви погоджуєтесь їх завантажити. Я цього не буду робити, тому що в мене усі модифікації завантажені, але ви нажимаєте так і чекайте, поки вони завантажаться на ваш комп'ютер. Після цього знову нажимаєте кнопочку Play, і у вас автоматично запуститься гра і закине на той сервер, які модифікації ви завантажили. Думаю, пояснювати, як вибрати персонажа в грі, я не буду. Ви самі можете це зробити і самі там нічого важкого немає. Но хочеться додати, що в грі є як жіночі, так і чоловічі персонажі. І це доволі таке прикольно, тому що дівчина відігрує роль дівчини і вона має свій персонаж, і хлопці відігрують роль хлопців, також мають свої персонажі. Так, їх там не дуже багато, але вони є, і це плюс. І на завершення я розповім, як потрапити на сервер, де я граю. В описі я залишу посилання на Discord сервера, і також розповім, як туди потрапити і що потрібно для цього зробити. Для початку ви заходите в Discord сервер каналу гри, бачите першою вкладкою «Як почати грати». Ну і тут, в принципі, описується, що потрібно зробити і як потрібно зробити, щоб розпочати гру на сервері. Ну, від себе додам, вам потрібно в основному вивчити правила, ось тут вони будуть знаходитися. Правила там не важкі, але їх багато, і їх бажано хоча б знати, якщо ви не грали ні разу в ер пе. Потім потрібно вивчити лор гри. Він невеликий, але його також потрібно знати. Після того, як ви прочитали правила і вивчили лор сервера, знаходите розділ «Заявки на проект» і читаєте, що там потрібно робити. Там є два типи подачі заявок. Анкета – це звичайна анкетка, там проста ім'я, фамілія, там неважно, потрібно їх придумати. Можете особисті, но смисла немає, но придумати потрібно. І квен. Квен – це коротенька історія вашого персонажу, там про життя, про те, як він, хто він і звідки він. Різниця між цими анкетами в тому, що якщо ви напишете квен, вам адміністрація якусь плюшку дасть. Не знаю, я не написав квен, тому що в мене немає часу і мені лінь, я настільки останнім часом розлінився з цією роботою, що в мене є. Но якщо ви напишете, вам по-любому якусь плюшку дадуть. Там чи зброю, чи форму, чи ще щось, ну це вже на вибір адміністрації. А далі заходите в канал співбесіда, ну і в канал спілкування пишете «Хочу адміністратора», або просто посидите в цьому каналі і вас помітить адміністратор, загляне до вас з запитанням, що ви тут сидите, а далі ви там розберетеся між собою. Ви вже будете спілкуватися напряму з адміністратором, адміністратор вам пояснить, що до чого і як краще за мене, і в більш об'ємному вигляді. А далі заходите на сервер, шукаєте мене Мене там звати Коломбо, і будемо проводити приємно час в грі. Наразі, якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть їх в коментарях, я на них обов'язково відповім. Ну і слава Україні, слава Збройним силам України, і ми переможемо. Зустрінемося в грі.